І з цього бачимо, що дві музейні команди
Про старт міжнародного грантового проєкту «Поза національностями. Етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси» в рамках програми «Interreg VI-A NEXT Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім розповіли у прес-центрі Закарпатської ОВА.
сторонні фахівці, які будуть нам допомагати.
Над реалізацією проєкту працюватимуть Повітовий музей Сату-Маре (Румунія), Музей української культури у Свиднику (Словаччина) та головний партнер Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Це вже не перша співпраця між музеями, мета якої – збереження та популяризація культурної спадщини транскордонного регіону, зауважив директор Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василь Коцан.
Засоби масової інформації, місцеві телеканали, для того, щоб спільно висвітлювати події, які будуть проходити в рамках. Зокрема, головний акцент у цьому проєкті ми з партнерами робимо на популяризації наших музейних колекцій шляхом їх цифровізації. Нашим музеєм в рамках проєкту буде розроблено тридцять три де-моделей традиційних народних костюмів. Буде закуплено і встановлено спеціальний інтерактивний інформаційний кіоск, тачскрін. Відвідувачі нашого музею матимуть змогу ознайомитися власне із цими три де-моделями, а також іншою інформацією про музей. В рамках проєкту буде закуплено і встановлене нове фондове обладнання для експонатів групи «Дерево». Буде проведено в Ужгороді три заходи. Це є наукова конференція, воркшоп з музейної педагогіки для дітей, а також буде побудована виставка з використанням три де-моделей, які розробляються.
Міжнародні грантові проєкти відіграють важливу роль у збагаченні музейної бази та дають можливість обмінюватися між закордонними партнерами досвідом збереження культурної спадщини. Зокрема, головною метою цього проєкту є цифровізація музейних колекцій, наголосив менеджер повітового музею Сату-Маре Лівіу Марта.
Aceasta este foarte importantă pentru că ne permite să facem expoziții la distanță.
Цифровізація дуже важлива, оскільки ми зможемо створювати експозиції на відстані. Також цифровізація дуже важлива в умовах війни, а Україна знаходиться в центрі цих подій. Відомо, що ведеться пропаганда стосовно питання національної ідентичності. Вона націлена саме на людей, які не володіють цією інформацією. Тому ми маємо показати їм цю спадщину. Також для нас, фахівців, важливо разом створювати експозиції, досліджувати, що у нас є спільного і що відмінного. Це все допомагає нам зрозуміти, що Європа – зібрання різних етносів, різних культур, але саме в цьому є наша сила. Ми разом. Про здобутки від попередніх грантових проєктів та плани у межах нового розповів директор Музею української культури у Свиднику Ярослав Джоганик.
Бажаю Україні, бажаю всім нам миру, добра, спокою, всім нам багато енергії до реалізації. В рамках попереднього проєкту нам, крім іншого, вдалося реставрувати трьохсотрічний іконостас у дерев'яній церкві, що знаходиться у Свидницькому скансені. І цей, цей наш крок донині має величезний резонанс на Пряшівщині. Останній, найновіший проєкт має на меті оцифрування аудіокасет, відеокасет та інших матеріалів, які є зібрані у Музеї української культури у Свиднику за майже сімдесят років його існування. Це багатющий матеріал, який потрібно зберегти для наступних генерацій. І це буде головна мета цих три, майже або понад тридцять тисяч позицій оцифрувати.
Загальний бюджет грантового проєкту для трьох музеїв становить триста тисяч євро. Зокрема, бюджет Закарпатського музею народної архітектури та побуту – понад сто одна тисяча євро, з яких десять відсотків співфінансування. Проєкт реалізовуватиметься до лютого дві тисячі двадцять шостого року.